Вони підтримують одна одну, бо як ніхто розуміють, як це втрачати найдорожчих на війні. До Дня матері на Волині відбулася зворушлива подія – тепла зустріч під назвою «Крила материнської молитви». Зібралися ті, для кого війна стала особистим болем – мами та дружини загиблих героїв із усієї області.
Мене якось і обірвалося спілкування з моїми друзями, подружками після того, як загинув син. То я вдячна, що збирають отакі заходи. Ну, в основному тепер проходить спілкування з такими самими матерями, як я. А час не лікує, це неправда. Зараз моєму синові було б 28 років. Я вже могла би мати внучка чи внучку.
Ініціатором заходу стало об'єднання матерів і дружин захисників України. У теплому колі лунали спогади, молитви і слова вдячності за подвиг їхніх синів та чоловіків.
Подарувати хвилинку радості мамам, які втратили своїх дітей, і дружинам, які втратили своїх чоловіків. Хочеться, щоб вони віддихнули душею. У мене також син загинув у 2015 році, командир роти, офіцер. <clears throat> У мене одна дитина, і я знаю горе, відчуваю горе кожної мами.
Мами та дружини загиблих відкривають душу і кажуть, вони хочуть бути почуті українською владою, хочуть справедливості. Після гіркої втрати свято мам для цих жінок набуло іншого сенсу, але кажуть, День матері – це про тепло в душі.
Я хочу, щоб всі мами в цей день відчули любов, що є любов, що їх люблять, що їм є куди цю любов свою направити. Але найбільше ми всі, мами, хочемо миру.
До теплої зустрічі мам та дружин полеглих героїв долучився фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», аби материнське зранене серце відчуло тепло.
Наш обов'язок бути поруч із ними, підставляти своє плече, давати свою руку підтримки, допомагати їм у їхньому житті долати ті труднощі, з якими вони стикаються. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підготував дуже символічні подарунки, які виготовлені бізнесом ветеранів, тих, хто розуміє, що таке війна, тими, хто із цим стикається щодня. Це подарунки, виготовлені з душею. Вони, сподіваюся, зігріють їх трішки у цей день і допоможуть їм відчути, що вони не самі.
Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки, дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки.
Підтримати матерів та дружини наших полеглих воїнів приїхала і народна депутатка.
Намагаємося почути і проблеми мам, які досі не вирішені, які потрібно чи в соціальному плані допомогти в вирішенні, чи в юридичному, чи в якомусь побутовому аспекті.
В очах цих жінок світло материнської любові. Вони ті, хто наповнює цей світ добром і маминою молитвою. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.